Народ, давайте починаємо так, щоб ми не дуже довго.
Слуги по 100 чоловік.
Я в 35 мушу піти по помісники.
Добре, але сідай.
Так.
Вже є ефір?
Возить зранку, казав би його, що помічник.
То буде скандал?
Доброго дня, шановні колеги. У нас є кворум. Порядок денний позачергового засідання комісії фінансів, планування бюджету 02.08.24 рік. У нас є сьогодні 31 питання, є додаткові питання, подані вчора після обіду, відповідно, вони в додаткових. Ставлю на голосування даний порядок денний. Хто за?
За.
Дякую. Звернення юридичного департаменту стосовно прохання погодити пропозицію щодо збільшення бюджетних призначень на суму 230 тисяч для підйомника ліфта з електрогідравлічним приводом. Це доступність.
Це управління державної реєстрації високі сходи.
Знаємо. Хто за? Питань нема?
За.
Дякую. Одноголосно, я так розумію, так?
Питання є, але
Прошу, ну Бойко вийшов.
ще мешканці не ходять. Вони в ЦНАПах приймають документи.
Звернення юридичного департаменту просять погодити 484 тисячі для заміни плитки в коридорі на неслизьку і контрастну до стін приміщення, обладнання сходів поручнями з двох сторін, відповідно до вимог державних будівельних норм по інклюзивності.
То там само, так? Там само, так?
Це управління державної реєстрації.
Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Олена, дякую. Звернення юридичного департаменту просять збільшити на 900 тисяч керівництво і управління від...
Судовий збір. У нас закінчились кошти на судовий збір.
Ні.
У нас закінчується, залишилось 200 тисяч, прохання додати ще 900.
А, за кведу інші поточні видатки — це судовий збір, так?
Прошу?
Я нічого не чую.
Ну, тут пише.
Я прошу.
Пише в нас ну, за кведом інші поточні видатки. Це воно, так?
А воно так в бюджеті визначається, там уточнення є в листі, що це на оплату судового збору.
А, ну, чи то просто. Добре. То ви знали, а з депутатом які пояснення не дав, так?
Так. З ким будете судитися, Валентин Юрійович?
Треба.
А з тобою ні, ти ж був.
Де при чому це?
Будемо судитися, в основному це є повернення приміщень власність громади, які незаконно вибули, бо там, як правило, 1% від вартості приміщення і земельні ділянки повернення. Ну, інше це вже дрібні суми, що
А земельні ділянки ви представник?
Поставте, будь ласка, ближче до трибуни мікрофон, бо не чує, не чути просто це.
Мікрофон.
Ага, дякую.
Давайте проголосуємо.
То з депутатами не будуть судитися.
Тобто це не пов'язано з депутатом.
Чому? Ні, депутатів просто звільнять або не дадуть премії
А чому?
І якщо будуть викликати батьків, наприклад, моїх там до міського голови, вони не прийдуть.
заступникам.
З ними судитися не будуть?
Моя мама казала, що не піде.
Не будуть судитися з батьками?
Цей судовий збір не піде на оплату судів з депутатами.
А, ну тоді можна
Ні, ну мало що
То Михайлович своєї
підтримати.
я тихо, ну мало що депутати можуть начудити.
кишені заплатить.
Ні, ми ж не говоримо про повернення земельних ділянок, приміщень, розірвання договорів оренди, про це ми не говоримо, але персонально з депутатами цей судовий збір не піде.
Давайте не обіцяти. О.
За дані статті тоді голосуємо.
Тоді, я думаю, треба підтримати.
Треба підтримати. Та? Ставлю на голосування, хто за.
Дякую.
Чуєте, пані Гелена, в мене є велике прохання. Поясніть, будь ласка, меру, що в нього немає повноважень нарізати доручення депутатам. Такого я не бачила.
У нас в регламенті є така норма, але ми окремо поговоримо.
Якщо можна, та? Добре, дякую.
Добре. Якщо треба буде, я прийду, поясню окремо.
Добре. Звернення департаменту секретаріату Ради. Зарплата за серпень. Має питання?
Нема.
Ставлю на голосування, хто за. Оленка пропала, да? Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Звернення департаменту розвитку стосовно прохання погодити виділення додаткових на Львівський молодіжний центр по загальному фонду.
Так, вітаю. Це в нас знову ж таки великою мірою сума стосується Урбан Кемпу, колишнього будинку культури Лорта. Ми вже раз приходили і зараз ще раз там у нас питання комунальних послуг і заробітних плат. Тобто це от, бо нам на початку року не виділили кошти, і ми тепер їх допрошуємо.
Тобто це компенсація комунальних послуг?
Так, це комунальні послуги і заробітні плати.
І зарплати. А що там зараз роблять?
Так. Там зараз функціонує перший, другий, третій, всі три поверхи. На другому поверсі живуть ВПО, перший, другий працюють як молодіжний центр, освітній хаб. І плюс прибудинкова територія працює.
Ясно. Є питання, шановні?
А скажіть, а цей центр якимись системи безперебійного живлення забезпечений чи ні?
Ми маємо генератори зараз, ну і маємо трохи сонячних панелей, але воно їх недостатньо є фактично, тому що це є 7 тисяч метрів квадратних площі. І зараз ще думаємо над якимись альтернативними видами, твердопаливними, і пішло-поїхало.
Угу, ясно. Угу, ясно.
Але так, ну, в нас є позитив в тому, що ми підключені до критичної інфраструктури, так би мовити, тому в нас відключень ще наразі ніяких не було і, надіюся, не буде.
Угу, ясно.
Є питання? Ставлю на голосування, хто за?
Угу.
Володь, дякую.
Дякую.
Звернення управління соціального захисту стосовно прохання погодити перерозподіл видатків в межах затверджених бюджетних призначень на управління соціального захисту Департаменту гуманітарної політики.
Добрий день. Мова йде про виплату 50 тисяч за підписання контракту з ДШВ і ВМС. Нас було передбачено 300 тисяч на цей рік. Вже використали, 6 виплат зробили. Зараз на розгляді маємо ще 7. Просимо в межах Призначень перерозподілити.
Добре. Скажіть, будь ласка, вже почали оформляти? Дуже багато до мене звернень з тими актами, які...
Звернень в нас є багато, але немає матеріалів від ТЦК. Ми зараз скерували запити на ТЦК, активно працюють.
А можете мене зорієнтувати, там, на коли людям очікувати, тому що насправді таке ну, до мене дуже багато звернень, і я думаю, що до кожного з депутатів.
Активно зараз співпраця налагоджена з Сихівським ТЦК, вони активно надсилають матеріали. Зараз вже з Личаківським нормально пішло і Гал.
Ну, скільки от можна сказати, там, 2 тижні, 3 тижні, тому що люди хочуть розуміти якусь...
Дивись, пані Дякую. Якщо ви говорите, що у вас процес вже пішов з двома ТЦК,
Та-та.
Так.
то там є встановлені терміни основні.
Якщо приходять матеріали від ТЦК, ми беремо собі 10 днів на видачу акту.
Угу. Ясно.
З ким?
А з іншими треба ще пропрацювати.
Добре, добре, дякую. Угу. Дякую. Ставлю на голосування. Хто за?
А чи можна додаткове?
Шосте питання. Дякую. Так. Яке там ваше додаткове? Третє?
Матеріал.
Ні, соцзахист, друге. Матеріалки просять. Скільки людей?
У нас це є 29 оздоровлення і 5 соцпобутові.
Ставлю на голосування. Хто за?
Дякую.
Дякую. Олена вже є за. Да? Управління освіти стосовно прохання погодити перерозподіл коштів на 580 тисяч.
Це мова йде про перекидку з загального фонду на бюджет розвитку для блискавкозахисту однієї школи.
Ставлю на голосування. Хто за? Бойко.
Я за.
Дякую. Звернення управління освіти, прохання погодити внесення зміни в кошторис в рамках реалізації програми «Львів науковий» з метою закупівлі 3D-принтерів до закладів загальної середньої освіти.
Це теж мова йде про перекидку можливості закупівлі бюджету розвитку.
Ставлю на голосування. Хто за? Олен. Дякую. Звернення управління...
Дякую.
В тебе все, так?
Так, дякую.
Угу, дякую. Звернення управління спорту та молодіжної політики стосовно прохання погодити питання по розподілу кошторисних призначень.
Ми вже погоджували з вами цей перерозподіл, але оскільки змінився код програмної класифікації, маємо додатково ще раз погодити цей.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Звернення управління туризму, прохання збільшити бюджетні призначення для забезпечення потреби у коштах на зарплату, на матеріалку і на недопущення кредиторської заборгованості. А що це в нас за кредиторська заборгованість?
А там були декретні лікарняні і звичайні лікарняні. Тобто друга стаття ЄСВ.
А вона у нас не була передбачена
На декретні ні, не було передбачено. Ніколи не передбачається друга стаття.
Це декретні яка сума? 300.
42 700.
180 тисяч було тільки самих лікарняних декретних.
Угу. Ставлю на голосування. Хто за?
То людина зараз пішла в декрет, так?
Угу. Звернення управління культури стосовно прохання погодити виділення додаткових коштів загального фонду бюджетної то Львівської міської територіальної на 1 мільйон 200 забезпечення діяльності музею.
Добрий день. Мова йде про погодила.
Що профільна? Погода.
Мова йде про галерею військового однострою на площі Ринок 40, яка є на балансі музею архітектури і побуту. І, власне, там є перелік робіт, які треба зробити.
На 1 200 000?
Так.
Петро, ти щось знаєш?
Так, це Любів.
Що?
Він довгий час приватно ремонтував,
Музей однострою.
Так.
утримував, економив.
Колеги, це дивіться, це є тут на площі Ринок ззаді є чоловік,
Так.
Так, на площі.
ентузіаст, він своїми коштами років 10, я йому просто ще років 10, ні, він більше років 10 я з ним спілкуюсь, бо в нього пробували забрати ми ж там то
Більше навіть, і він продав свою квартиру, щоб...
Угу.
приміщення під щось. Ми тоді не дали, і якось, Богу дякувати, позиція міста теж тепер така, що треба зберегти.
Він навіть свого часу продав
І
Це на Лесі Українки чи на ринку?
помешкання для того, щоб утримувати цю галерею.
так,
Добре, а для чого той 1 200 000 просто
відремонтувати, щоб він там не сидів. Ну, розкажіть.
Там роботи передбачають часткову заміну інженерних мереж, опалення, електроенергія, бо він дуже багато.
А, окей.
Комунальне.
Реставрація стін, стелі, заміна підлоги, експозиційного світла.
Тобто ми ремонтуємо саме приміщення, оскільки воно
Так.
Наше.
перебуває в критичному...
Так.
Наше.
Я поняла. Все. Ставлю на голосування. Хто за?
А в нього проблем з договором нема.
Оленка!
Ні, він же зараз відділ, він же зараз
Прошу?
Олен!
працівник.
А, музею.
Так, він же з ним.
Олен, не чую.
Він пішов з тим приміщенням туди.
Дякую.
Має
Добре, дякую.
Угу.
зарплату 12 тисяч гривень, він не вистачає.
Звернення управління адміністративних послуг стосовно прохання погодити збільшення державних призначень на зарплату 315 тисяч.
Ми хочемо додатково преміювати адміністраторів в розмірі 55 тисяч, це 63 адміністратора, у зв'язку з тим, що був закон про мобілізацію, і вони 60 днів приймали документи. І з 1 липня по 16 липня було дуже велике навантаження.
Є питання,
Майже в середньому,
12.
шановні колеги?
Ні, чекай.
Друзі, є питання?
Нема.
Ставлю на голосування. Хто за?
Це дійсно було навантаження.
Олен. Зависло. Рішення прийнято. Звернення управління адміністрування послуг стосовно прохання погодити збільшення бюджетних призначень управління адміністрування послуг на зарплати у сумі 634.
згідно коштів, які нам дали на цей рік, дали в червні нам менше на скорочення людей. Ми скоротили вакантні посади, відповідно, нам бракує грошей на зарплату. Це є в липні, ми перетягали, щоб виплатити зарплату, ми забирали з грудня, це оце якраз кусочок, що треба на липень.
Скажіть, будь ласка, ви дали розрахунки, скільки вам треба до кінця року?
Так, так, є.
Ставлю на голосування. Хто за?
Дякую, рішення прийнято.
У нас там ще є третій лист, він є в інших, можна по управлінню. Там я прошу на матеріальну допомогу на оздоровлення 20 працівника. Додаток теж є.
Перше питання додаткове. Хто за? Шановні колеги, перше додаткове. Дякую. Рішення прийнято.
Дякую.
До побачення. Звернення залізничної районної адміністрації просять внести зміни в розподіл видатків на експлуатацію технічного обслуговування житлового фонду, а саме експлуатація з капремонту забрати на виконання робіт доступності житлових приміщень осіб з інвалідністю в кріслах колісних та осіб з інвалідністю з порушенням зору першої групи. Додати. Хто за?
Добрий день. Я, Наталія Володимирівна, я можу пояснити.
Дякую. Підтримали одноголосно.
Дякую вам. Дякую.
Підтримали? Чи ще якусь корективу хотіли, ні?
Чи ще ви нам хочете щось сказати?
Ні, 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 тільки в
А.
Все, гарного дня, йдіть працюйте.
межах того, що я Дякую. Дякую.
Звернення Департаменту житлового господарства і інфраструктури стосовно прохання погодити перерозподіл коштів.
Доброго дня.
Доброго дня. Це по тому, що забираємо з кредитів ті, що були переплачені.
Так. То раніше зекономлені кошти були.
Та це перерозподіл внутрішній. Хто за?
Внутрішній перерозподіл.
Дякую, рішення прийнято. Звернення Департаменту житлового щодо виділення додаткових, це той ліфт на Мазепи, там, де було вбито жінку тим ліфтом.
Ліфт Мазепи 13, так.
Ставлю на голосування. Хто за?
Це ж минулого року чи коли
А?
Там двоє дітей тих
це?
Я знаю.
просили.
Шановні депутати, 17 питання вважаю недоопрацьованим і прошу зняти його наразі з розгляду. Ну, перенести розгляд.
Перенесли.
Хто за? Дякую. Там ще щось, ще ваше звернення управління житлового господарства стосовно прохання погодити план інвестицій РАП.
Так. Ми перепогоджуємо план, да включаємо ті 2 мільйони, які ви нам погодили на придбання автотранспортних средств.
Я пам'ятаю. Ставлю на голосування. Хто за?
Дякую.
Дякую, рішення прийнято. Звернення Личаківської районної адміністрації стосовно прохання погодити збільшення призначень на виплати матеріальних. Є питання?
Можна?
Питання?
То тебе є питання задавати?
Ні, ну дайте мені все ж таки.
Та ну не начинай.
Ні, я хочу сказати.
Воно тобі надо.
Треба. Точно треба.
Добре, треба, кажи.
Бо тут йде мова так само, в тому числі на допомогу на оздоровлення для голови районної адміністрації, тому мушу говорити про потенційний конфлікт інтересів і буду утримуватись від голосування.
Добре, не голосуй. Вибач, я тобі тут майже не дала слово.
5.
Чуть під кримінал.
Ставлю, ставлю, вибач.
Я ще раз треба.
Ставлю на голосування. Хто за?
Це вся сума, та, на оздоровлення, ні?
Всі за,
Непогано, непогано.
В тому числі.
Лукашевський не голосував.
В тому числі.
Звернення Департаменту міської мобільності вуличної інфраструктури стосовно прохання погодити збільшення бюджетних призначень на заробітну плату.
То кошти на матеріальну допомогу на оздоровлення 11 чоловік і на компенсацію невикористаної відпустки звільнених людей, які були не заплановані.
Угу.
Є питання?
Дякую.
Ви подали розрахунки до кінця року?
Так.
Ставлю на голосування. Хто за?
А ті додаткові паркувальники
Друзі, прошу голосувати.
проголосували.
Ще не прийняті, ще не приймалися, ухвала не висвітлена, і відповідно ми ще не розраховували на їхню кількість нічого.
Ну ви так розрахуєте, що ви вклались просто з тих коштів всіх.
У нас просто
І додатково.
Так, бо в нас.
закінчуються вже кошти, які були <laughs> передбачені на заробітні плати.
Так.
Звернення управління комунальної власності стосовно прохання погодити збільшення бюджетних призначень.
Що, то ще тиждень Ні, це.
Для 5 працівників управління матеріальна допомога на оздоровлення.
Ставлю на голосування.
Коли ми ухвалу про збільшення чисельності прийняли,
Ви подавали розрахунки, правда? Дякую.
Дякую.
Прийнято рішення.
каже, що досі ухвала не підписана.
Не підписано, тому що
Звернення управління з питань цивільного
Буде вето?
ні, Уляна не пропускає так, як вона
захисту та територіальної оборони стосовно прохання погодити збільшення бюджетних на оплату праці 97 600.
знов передьорнути всіх сюжетів.
Є питання, шановні колеги?
Мгм.
В мене початкова заявка попередня, ще з квітня місяця там була в мене річна потреба на обидві допомоги 849 тисяч. В червні я вибрала 440 і зараз прошу 492,4, воно там трошечки збільшило.
Угу. Ви подали заявку на 541.
Ну, з нарахуванням.
Так. А зараз скільки просить? А вам 500?
492,4 це трошечки розбіжність в зв'язку з тим, що людям попадає інший розрахунковий період.
Тобто ви хочете збільшити ту цифру, яка тут...
Це вже буде до кінця року, абсолютно всім працівникам.
Добре, ще раз озвучте, будь ласка, цифру.
492,4.
То з нарахуванням було, так?
Це з нарахувань...
А.
А, почекайте.
Бо там в мене є два питання.
Чекайте, є два листа.
Ну то ми давайте по черзі якось вирішимо це питання.
Ага, там 444.
Вот.
Це вас, ви на що просите?
Це заробітна плата до кінця місяця, починаючи з серпня по грудень місяць, з врахуванням рівня компетенції. У мене є на кожен місяць по 371 тисячі 100, а по розрахунку по компетенціях в мене виходить 495,5. Відповідно, 88 і...
Тобто це різниця по компетенціям.
Так, 88,8 до кінця року, так.
До кінця, до грудня.
Угу. Півмільйона.
444 – це по 88,8 до кінця року.
Подайте розрахунки, будь ласка, як ви проводили, подали, так?
Прошу, я маю.
Я їх потім перегляну, Наталя покаже.
Так, я зараз віддам.
Добре, ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Тепер 23 питання, так само цивільний захист, це по нарахуванню так само зарплати, це матеріальна допомога, так?
Так, там ото, що я переплутала, перепрошую цей.
Угу. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
Дуже дякую.
Звернення Департаменту архітектури просторового розвитку, прохання збільшити бюджетні призначення. Слухайте, але ж ви тільки зверталися, ми постійно вам збільшуємо.
Це за 900 тисяч.
Постійно вакансії заповнені.
З 1 квітня ми стали департаментом, і в нас збільшується кількість, ми кожен день.
Ні, минулої комісії. Та це було минулої комісії.
Почекайте, ми поза минулою комісією, ми навіть просили керівника департаменту прийти і пояснити, ми ж збільшували
Чи поза? Так.
Ну, вакансії заповнені.
вам.
У нас зараз ми кожен день приймаємо нових людей, нас було 50 людей, зараз 60. Кількість збільшилася в зв'язку з тим, що стали департаментом з квітня місяця.
Тобто це на нових людей, так?
Та на нових людей і 4 матеріальних допомоги на оздоровлення. І це тільки на 2 місяці, бо ми знов людей приймаємо.
Як на 2 мільйони?
А скільки у вас план прийняття людей?
Ну, ще, по-моєму, є 8 вакантних, чи вже, може, менше,
Скільки 60?
Слухайте, а воно ніяк не впливає на нашу чисельність?
7.
Чи воно було в
Ні, воно.
Воно ж є в чисельності.
вакансіях? Було в
Вони були в
Чисельність є, так.
вакансіях, так?
вакансіях,
Та,
Тобто вакансії, де
так.
ми ж створили.
грошей не було.
Ага.
Ну і там вищий рівень компетенції, бо ми зараз взяли начальників управлінь, і це вищий рівень.
Зайшли вакансії. То ми ж за районів теж будемо
Ні, найгірше просто, що ми, знаєш, багато тих районних, ну, урбаністів ми беремо, бо така була структура, вони придумують гарні речі, але на їх реалізацію все одно грошей нема. Тут ми будемо зараз як малювати картинки за рахунок бюджету.
Та ладно, може колись реалізуємо, не все так буде зле. А добре, а скажіть мені ще, будь ласка, ви можете зараз з урахуванням вже існуючих вакансій, які ви плануєте заповнити, зрозуміти, скільки нам потрібно коштів до кінця року для ваших зарплат? Там, ну, я розумію, що там ви всі компетенції не прорахуєте, але хоча б орієнтовно, тому що у нас зараз стоїть питання, що оцей наш зарплатний фонд загальний, він якось катастрофічно зменшується, а це тільки серпень.
Ну, та, ми ж не будемо знати. Угу. Логічно.
І нам треба розуміти, тобто, чи ми... Ну, тобто, ви маєте якісь орієнтовні прогнози, які...
Чи ми можемо собі дозволити вам?
Ну, не знаємо, ну ми можемо єдине хіба вирахувати по вакантних посадах, там же рівень головного спеціаліста.
Візьміть, зробіть хоча б орієнтовний прогноз.
Угу.
Я розумію, що компетенцію ви не вирахуєте, але хоча б по посадним окладам і тим, добре?
Добре. Ну, орієнтовно, добре. Добре. До кінця року, так. То ми зараз на два.
Так, до кінця року, щоб ми розуміли.
Може, давайте дамо прохання фінансовому департаменту узагальнити ту всю інформацію.
Да, зараз дамо. Ставимо поки що 24 на хто за?
Петро Михайлович. Дякую.
Дякую.
Наталь, ставлю на голосування окреме доручення за ініціативою Віталія Троця фінансовому департаменту надати загальну інформацію про використані кошти з фонду заробітних плат
І потребу до кінця року.
і прогнозовані потреби до кінця року. Хто за? Дякую. Звернення управління охорони історичного середовища стосовно прохання погодити збільшення бюджетних призначень на суму 804 тисячі 700 гривень.
Це заробітна плата до кінця року вже по управлінню. Тобто це вже кінець.
А вакансії маєте?
Вакансій не маємо. Всі 13.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. До побачення. А ні, ще не до
А там ще є
Ще.
побачення, бачу.
одне питання по маломобільності.
Звернення управління охорони здоров'я на Валову по
Історичне середовище, не здоров'я.
То друге питання по історичному.
26. Сказала здоров'я.
Бачиш, в мене це і зараз просто здоров'я
Я відсунувся.
Управління охорони історичного середовища, вибачте, будь ласка, Валова 20.
Казала lvivrada.
А що ми там робимо?
Маломобільності ми даємо, щоб люди мали інвалідність, і такий турнік робимо на сходах.
Угу. Пандус, так?
Пандус, кажу, турнік, там.
Ставлю на голосування, хто за? Дякую.
Все, дякую.
Звернення Департаменту економічного розвитку стосовно прохання погодити збільшення бюджетних асигнувань на зарплату.
Це матеріальні допомоги на оздоровлення. 5 працівників.
Ставлю на голосування, хто за? Дякую. Звернення Департаменту економічного розвитку стосовно прохання погодити виділення додаткових коштів на Львівське бюро євроінтеграції на 1 мільйон 474, а саме для забезпечення оплати послуг, крім комунальних, і оплати так на Руській 20. Це по тому приміщенню, що
Так, це ті приміщення, які в нас зараз за позабюджетні кошти.
ми зробили приміщення за бюджетні кошти, треба доробити щось там їм, так?
Комунальні послуги і кілька таких статей бюджету для того, щоб можна було забезпечувати функціонування. Тому що не все ми можемо закрити спонсорськими коштами, треба, щоб це було.
Ставлю на голосування.
Ні, а що таке друга частина Єфремова 37,
Це
Це отой,
402?
волонтерський хаб.
що ми були зроблені.
Ні, але то зарплати пише.
У нас є дві.
Оплата це роботи?
А оплата заробітної плати – це в нас було взято земельний податок. Зазвичай кожного року ми звільняємося, всі комунальні підприємства звільняються від земельного податку.
Ну.
Цього року нас звільнили тільки в квітні, і відповідно ми мусили його оплатити. Взяли це з тих коштів, які в нас не були, тепер нам треба їх повернути.
Повернення зарплати. Я розбиралася.
Та, це...
Ставлю на голосування. Хто за?
Дякую.
Дякую.
Звернення департаменту фінансової політики, вони вчасно не подали просто на зменшення податку.
Щось так. Це технічно.
Ну, звернення департаменту фінансової політики просять погодити зарплату і нарахування оплати праці. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно, дякую. Звернення Франківської районної адміністрації стосовно прохання погодити збільшення бюджетних призначень зарплати. Хто за? Дякую. І в нас ще одне додаткове. Департамент адміністрації міського голови просить збільшити бюджетні призначення.
Чекай, а друге додатково проголосували?
Проголосували, що є та на зарплата.
Ага.
Хто
Матеріальна допомога за.
Добре. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Одноголосно.
Шановні колеги, ми переходимо за.